Беремо шістсот грамів будь-якої білої риби, у мене мінтай, також можна брати хек, але бажано, аби в цій рибі було поменше кісток. Кладемо на низ форми для запікання, зверху додаємо сіль, чорний мелений перець або суміш перців і також декілька крапель лимонного соку. Тепер беремо п'ятдесят грамів томатної пасти, змазуємо зверху рибу. Далі нарізаємо цибулю кільцями і робимо шар з цибулі. Також треба вершковий сир сто грамів, зверху кладемо на цибулю. І ще один шар – це помідори. три-чотири помідорки середнього розміру нарізаємо кружечками. Зверху притрушуємо все сиром, я взяла твердий сир, можна взяти моцареллу. Ще раз сіль і перець і зелень. Зверху можна будь-які трави до смаку сушені, які ви любите. В гарячу духовку на тридцять хвилин запікаємо при сто вісімдесят градусів. Риба готова. Це смачно, це швидко, духовка все робить за вас. Приготуйте, напишіть свій відгук. Дякую за перегляд.